Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом, і сьогодні я вам вирішила показати свій улюблений повсякденний макіяж. Перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити підписочку на цей канал і лишити коментар, звичайно, якщо вам подобаються мої відео і мій контент. Адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. І також принагідно дякую своїм спонсорам, ось їх список. Нагадую, що ви можете долучитися до їх числа. І е, тут зараз з'являться мої інші соціальні мережі і мій інстаграм-магазинчик. Все, всі основні речі я сказала, і насправді я вже почала робити макіяж. У мене є буквально двадцять хвилин без жартів. Я сподіваюся, що я встигну все швиденько зробити, бо я поспішаю, але я вирішила, що, ну, нічого, я встигну. Я встигну і макіяж зробити, і з вами побалакати, і показати вам. Тому що дуже часто ви бачите, як мій макіяж виглядає саме тоді, коли я роблю його на камеру. Та? І я майже ніколи не показувала, як дійсно я роблю макіяж на кожен день. І зараз я вам покажу один з таких улюблених варіантів, тобто, що я наношу, як я наношу, в якій кількості. Тому що загалом іноді може здатися, що я, знаєте, завжди ледь не купаюсь в тій тональній основі, але це неправда, тому що на повсякдень я взагалі так не роблю. Я роблю все загалом <laughs> дуже сильно е, інакше від того, ніж коли я фарбуюся для відео. Тому, значить, в мене на обличчі вже є мій крем зволожуючий, це обов'язково. Також під очима в мене крем е, зволожуючий, також обов'язково. Я дала їм трошки вібратися. Ну, тобто, загалом мій догляд. Далі я нанесла ес пе еф і також дала йому трошечки вібратись в шкіру. Це обов'язково, я роблю так кожен раз, тобто догляд, потім ес пе еф, потім я вже починаю наносити декоративні засоби. Сьогодні я наносила ось цю базу від Patrice Ldо. Я її хочу закінчити, але й загалом вона мені подобається. І я е, завжди наношу бази під макіяж, в залежності від пори року, в залежності від стану шкіри і якось мого бажання, бо зараз став у нас такий типу літній макіяж, дуже легенький. Я наношу різні бази, зараз я люблю дуже сяючі. Далі наношу тональний від Made by Mario. У мене відтіночок один ес. Він мені класно підходить. Як бачите, я його наношу зовсім трошки і розношу ось таким от пензлем. Це, до речі, бюджетний пензель від Blessed Beauty. Дуже мені подобається. Тонального реально просто три крапельки. Бо, по-перше, мені подобається легеньке покриття на літо. А по-друге, навіть взимку, типу зараз, як бачите, стан, стан шкіри в мене хороший, тому я не бачу сенсу на кожен день наносити щось більш щільне. Я наношу просто супер-супер тоненьке покриття. Так, рознесла його трохи по шкірі.
Далі я, звичайно ж, це все спонжиком проходжусь, проходжусь спонжиком, і покриття буде супер легеньке тонального, тобто, ну прям супер легке, ви якби і шкіру мою будете бачити, да? І взагалі все класно. Нічого не скатується за рахунок того, що в мене і хороша база, і хороший догляд, і я у них впевнена, тому якби я знаю, що нічого в мене не скатається. Єдине, що в мене в оці туш з минулого відео. Добре, тепер я наношу на губи плампер, щоб поки я робила макіяж, губи трошки збільшились, завжди так роблю. Кожен повсякденний макіяж – це обов'язково. Нанесла і ще трошки, щоб поки я роблю макіяж обличчя, ця вся історія мені на, на, ну, якби живила губи, і вони трошки і збільшились, і стали більш такими зволоженими. Далі, Makeup by Mario консилер теж подобається дуже на кожен день. Відтіночок у мене сто двадцятий. Значить, що я роблю з консилером? Наношу я його набагато менше, ніж на відео. Та, тобто, ну, і то зараз я прям так бахнула його трошки більше. Мої ці висипаннячка, все одно проходжусь ось тут. Я завжди там проходжусь консилером і трошки витягую, витягую, витягую. Все-таки око. Далі, що я роблю? Я беру пензлик. Я беру пензлик, є в мене отакий чудовий пензлик, я його люблю. Я даю трошечки консилеру все-таки трошечки, знаєте, підсохнути, тобто зафіксуватись на шкірі, але зовсім недовго. І далі я його починаю тушувати пензлем. Все-таки під очі я навіть трохи менше зазвичай наношу. Якщо багато, я його просто, бачите, розтушовую в іншому місці. Та, під очі можна було іще трошки менше, але загалом, типу, і така кількість, вона окей, вона супер розтушується. Ще я дуже часто з'єдную консилер та отак от оцю ділянку, тобто загалом такий, як ніби трикутничок у мене виходить. Так, тепер на прищичках трошки підтушуємо. Я скажу вам чесно, я ненавиджу цих мотоциклістів. Я не дуже часто прям на висипаннях акцентую увагу саме при роботі з консилером для повсякденного життя, бо для відео так, і то теж не завжди. Типу, я не бачу проблем з тим, що ну є в мене висипання, є в мене якийсь там новий прищ, дружочок. Ну і хай буде, що, що, ну буде і буде. Типу, я якось, знаєте, сильно не акцентую на цьому увагу. Раніше більше акцентувала, а потім, мабуть, і після того, як у мене зменшилась кількість висипань, і загалом якось я дуже сильно це відпустила, бо я, ну, та на прийомі року, та на шкіра була прям ідеальна, зараз трошки вона більш жива, я б сказала, да, зі своїми якимись нюансами. Але мене це взагалі не турбує, якщо дуже чесно. Так, далі це все підтушовую спонжем, і все одно обличчя, воно виглядає натуральним, супернатуральним. Нема нічого поганого, якщо у вашому повсякденному макіяжі косметику видно. Та її буде в будь-якому разі видно, просто, наприклад, в тому макіяжі, який я роблю на камеру, та, грубо кажучи, то там її прям, ну, видно сильніше, скоріш за все. Але я не бачу нічого поганого в тому, що косметику видно і в повсякденному макіяжі взагалі. Ну, типу, Якщо вам так подобається, якщо вам так окей, вас це не турбує, будь ласка. Мені просто, ну, подобається, знаєте, її, типу, більш, більш таким тонким шаром наносити на кожен день і мати більш такий ефект, ніби, ну, супер-супер натуральний, ніби там майже нічого нема на обличчі. Проте все одно, якщо ви придивитесь, в реальному житті ви будете це бачити. І з тим, що я наношу базу під тіні від Elen Pro на повіку, трохи далі поясню навіщо. Але та, якщо вам так окей, і якщо ви придивитесь, типу, до реальних людей, то ви побачите цей макіяж. Тобто це не то, що, знаєте, я нанесла і взагалі ніхто ніколи в житті не здогадається. Ну ні, воно так не працює і, в принципі, і ніколи і працювати не буде, бо макіяж видно, і це нормально. Так, в мене є десять хвилин, щоб це все закінчити, я вже бачу, що я не встигаю, але добре. Далі я наношу пудру, де мій спонжик? Отакий от спонжик беру, наношу собі розсипчату пудру, завжди так роблю. Будемо фіксувати макіяж, будемо фіксувати ділянки під очима обов'язково. Без цього мій макіяж просто не проживе. Я беру для цього пудру від Glambee з сяєнням. Я дуже люблю загалом пудри для кожного дня використовувати такі, типу, не глухі матові, а все-таки ті, які мають трошечки сяйва в собі. І наношу її навіть такою, типу, більш широкою, більш широку ділянку, так? І наношу от сюди. Теж дуже люблю сюди наносити таке от підрізання для бейкінгу на кожен день мені дуже подобається. Ну, не знаю, люблю я цю штуку і все. Я думала, може, стрілочки промалювати, але зараз подивимось. Коротше, отак якось, поки зараз буде е, підзастигати цей такий мій умовний бейкінг, бо він якби, ну, не прям, знаєте, такий як бейкінг-бейкінг, то я промалюю собі бровки. Тут все дуже просто. Я беру щіточку, розчісую брови, домальовую кінчик брови і закріплюю гелем для брів. Тут вообще все супер-супер просто. Я з бровами вообще не вимахуюсь, нічого такого не роблю особливого. Тобто я не промальовую всі брови, бо в мене ламінування, тобто чисто кутик промалювала і поїхала. Кутик промалювала, трошечки його розчесала, прозорим гелем це все зафіксувала і все. І на цьому досить. Знову мотоцикл їде, ля-ля-ля-ля-ля. Так от прочесала свою брову. Бачите? І все, і готово. І з бровами, типу, я взагалі не парюсь. Я собі там, ну, я вам кажу, я люблю такі повітряні брови, плюс вони в мене достатньо свої, да, такі, як ви бачите, широкі, то я взагалі не парюсь. Головне так от кутик його тут зафіксувати гарно. Так, далі я беру пензлик, змахую. Ой, в мене трохи очі сльозились, бачите, тут так. Змахую той мій, типу, бейкінг, який в мене був. Змахнула. Тут був, тут був. І тепер я беру матуючу пудру, ось цю, від Sheglam, і я її наношу трошечки. Я її наношу реально зовсім трохи сюди ж, там, де я наносила, е, типу, таку розсипчату, і на лоб, і на лоб, і на лоб. Блін, треба було, звісно, брови після пудри робити, але я вже, ну, Дурне, затупила. Тепер беру собі будь-яку е, таку поліруючу пудру. Сьогодні хочу взяти потестувати від Marc Verlaine. Дуже мені цікаво, я наношу на носик і на периферію обличчя, туди, де дуже грубо кажучи, у мене буде контурінг. Отак от. І на лоб посередині наношу. Коротше, просто, знаєте, так проходжу там, де хочу так заполірувати гарно. Дивіться, ну гарно ж заполіровує шкіру. Я вважаю, що дуже. Тепер беру цей самий контуринг від Marc Verlaine. Я чергую його, ну, типу, зазвичай беру Kevyn Aucoin, але сьогодні хочу все-таки з цим Марком Верленом погратись. Беру той самий пензел і просто роблю собі контурінг. Роблю собі контурінг, ви зараз побачите, він буде супер ніжний, тому що оця пудра, вона супер сильно полірує обличчя. Я вже затестувала цей продукт, мені сподобалось. І це саме те, що я люблю на кожен день. Та? Тобто такий дуже, якби бронзер він є, але дуже поліруючий, такий заполірований ефект. Дуже люблю. І на носик трошечки, і, звичайно, що підборіддя, це все скульптурує цю всю історію. А ну, що скажете, як вам? Зараз подивлюсь своє дзеркало. М, мабуть, ще трошечки, трошечки донаберу на скулку от сюди. І сюди також, і сюди також обов'язково. Бронзер, отак от. Ну, nice, nice, мені подобається. І тут так само. Трошечки, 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 трошечки. Такий супер natural мейкап буде, супер natural. Все, я думаю, що з бронзером, з контуруванням ми закінчили. Інколи я беру бронзер, інколи не беру. Сьогодні настрою на бронзер нема. Та й часу, якщо чесно. Трохи треба поправити брови, бо я їх, поки наносила тут пудру, трохи розтрьопкала собі. Хочу трошки око дуже сльозиться, через це я прям пензлем пройдусь, витру пудру з ока. У мене таке буває. Особливо, коли це сорок четвертий макіяж за день. Ну, не сорок четвертий, але другий. Все, окей. Тепер поїхали до рум'ян. Рум'яна я беру з палітри Kevyn Aucoin. Чому? Тому що мені отут от подобаються ці відтінки. Я спочатку дуже довго не могла якось з ними подружитись, але в результаті мені прям подобаються. Для... Та йоп, я хотіла сказати, для делікатного макіяжу, бачите, не получився сьогодні супер делікатний. Що ж це таке? Ну добре, буду сьогодні така матрьошка. Ма... Не матрьошка, а ця. Якесь... Міша, яке нормальне слово сказати? Матрьошка — це єбаний крінж.
Добрий день, студія. Насправді, матрьошки були спижені рашкою в японців. В японців були, зараз я вам покажу. В них були ось такі ляльки, які називалися, називаються кокеші. І саме з них спиздили оці матрьошки. Тому Юля могла сказати, що вона схожа на кокеші. Конкретно на оцю. <laughs>
Буду така сьогодні рум'яна. Рум'яна буду, хоча я не хотіла того. Добре, давайте візьмемо цей же пензлик і розтушуємо. Я не планувала бути настільки рум'яною, сильно не розрахувала щось при нанесенні. Ну, нічого, нормально. Трохи наберу вже таким більш набитим пензлем і пройдусь собі на носик, на лоб, як завжди, на підборіддя і поїхали. І все, і дякую, і все супер. І тепер хайлайтер. Хайлайтер я також беру з палітри Кевіна Куан. Тільки чекайте, зараз мені треба взяти якийсь пензлик, в якому нема, на якому нема якогось сюрпризу у вигляді хайлайтера іншого. Я от думаю, який ми візьмемо з вами хайлайтер. Давайте, мабуть, візьмемо золотистий бім відтіночок. Також мені подобається чисто на повсякдень і, звичайно ж, на повіку. На носик, на підборіддя, обов'язково. От сюди на лоба, обов'язково. І, звичайно, на повіку, обов'язково теж. Прям must have. Заполірували собі скулу, заполірували гарно, хорошо, красиво вийшло. Заполірували тут скулу, красиво, гарно. В принципі, якщо дуже чесно, то майже все. А що ще? Вії і губи. І все. Інколи я наношу собі, роблю собі стрілочки, але часу на сьогодні у нас немає. Роблю, знаєте, такі дуже обережні, дуже обережні. Оп-оп і все. Але часу на них сьогодні нема. Я думала, що ми візьмемо. Давайте запшикаємо спреєм, а потім зробимо, поки буде висихати спрей, губи і вії. Спрей в мене Рік і Морті, Щеглем з колекції Рік і Морті. Давайте поки намалюємо губки. Так, по губам все дуже легко і просто. Губи — це два олівчики. Це є відтінок другий на контур, відтінок шостий на серединку. Люблю, обожнюю це комбо. Інколи замість другого використовую четвертий, більш, більш такий коричневий. Сьогодні настрій на такий відтінок. Другий — це вообще, це must have. Він треба всім в косметичку. Я вам кажу, подивіться. Ну це топ. З губами от зараз на кожен день це от моя улюблена фішка. Я прям таке обожнюю. Так, і на серединку, як я вже сказала, рожевий, це відтінок Кенді. Люблю, обожнюю. Топ, дуже гарно. Так, і по очам. Зараз я зітру собі, тут ще в мене пудра. У мене буває таке, бачите, що роз'їдають мої сльози, тому що очі у мене сльозяться інколи. Роз'їдають трошки макіяж. Таке вийшло тут і тут, але пофіг. І наносимо туш, думала, обирала між цією від Рефі і Sky High. Беру Sky High Burgundy. Це дуже-дуже... А що? А вона не відкривається. А що таке? Щось зламало? У мене вивалилась ця штучка. В мене вивалився обмежувач. Завернувся. Ну, рахуйте, що вернувся на місце, але не дуже. Треба буде потім з нею погратись. Коротше, просто беру відтінок Бургунді, люблю, обожнюю, дуже гарний.
Щітка подобається, все подобається, дуже люблю цю туш. Профарбовую в декілька шарів. Так, туш я нанесла, нанесла прям в декілька шарів, прям так, ух, як я люблю. Знаю, що там трошки собі натицькала, але то таке зараз швиденько приберу за камерою. І все, мені треба бігти. Так що от, якби, отакий от результат у нас, мені все подобається. Е, не подобається, що я поспішала і, може, дещо зробила не так ідеально і обережно, як робила б, якби не поспішала. Але загалом отак от виглядає. Ще зараз підзніму, як це буде виглядати на вулиці. Е, дуже чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте, чи показувати вам ще декілька моїх улюблених повсякденних макіяжів і загалом, чи цікавим такий формат, типу як я фарбуюсь там на кожен день і всякі такі історії. Е, я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію, будь ласка, не забудьте зробити донат фондам чи волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Також дякую за всю вашу активність під минулими відео і за всі ваші коментарі. На цьому на сьогодні все. Па-па! Па-па! Па-па!